Всім вітання, мої любі! У нас сьогодні вже п'ятнадцяте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ми сьогодні з вами на середині а, коридору затемнень. І сьогодні я вас запрошую до прямого ефіру у Фейсбуці. Напишіть мені плюсик в коментарях, я вам скину посилання на сторінку, де буде відбуватися ефір. Будемо працювати з родовими заборонами. І ті родові заборони, які вам заважають е, здійснювати щось або щось мати. От напишіть в коментарях, з, з чим вы э, сталкивались, с какими родовыми запретами вот в последнее время вы сталкивались, или э, какие родовые запреты чаще всего в вашей жизни э, отражаются. И напишите в комментариях, мы с этим будем разбираться на прямом эфире. Ну, а время прямого эфира тоже напишите, пожалуйста, когда вам будет удобное время на э, семь часов или на восемь часов сегодня, в понедельник, п'ятнадцятого ноль дев'ятого. І так, запитаємо у підсвідомості, який ресурс нам допоможе сьогодні бути максимально ефективним. Это доверие, принятие и открытость. Подивіться уважніше на малюнок, що це за ресурс для вас. І те, що може нас уводити в мінус, забирати вашу, нашу енергію, это закрепощенность и застенчивость. Как только мы почувствуем у себя вот такое эмоциональное состояние, запитаємо у підсвідомості, які стратегії нам допоможуть вийти в плюс, що потрібно зробити, щоб повернути собі ресурсний енергетичний стан. Вибираємо число від одного до чотирьох. І так, ті, хто вибрав число один. Ваша стратегія на сьогодні ось така. Подивіться уважніше, що тут намальовано, про що тут для вас. До речі, підказка – це богиня трансформації. Ті, хто вибрав число два. Ваша стратегія на сьогодні ось така. Про що тут для вас? Ті, хто вибрав число три, ваша стратегія на сьогодні ось така. І ті, хто вибрав число чотири, ваша стратегія на сьогодні ось така. І ще що запитаємо? Запитаємо підказку у Всесвіту і підсвідомості на цей тиждень з п'ятнадцятого вересня. Що на цьому тижні для вас важливо пропрацювати, на що свою увагу звернути, те, що ви не бачите. Вибираємо число від одного до чотирьох. І ті, хто вибрав число один, Ваша відповідь ось така. Читайте опис картки в коментарях. Ті, хто вибрав число два, ваша відповідь ось така. Ті, хто вибрав число три, ваша відповідь ось така. І ті, хто вибрав число чотири, ваша відповідь ось така.